Технопланктон БОБ. Так жити можна. Пилить, димить страшне. Донний стояк. Це просто все понятно. Трохи поклював. Опа, опа, давай, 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 все.
Занурюємо.
Точніше сказати, намагаємося. Для ловлі товстолоба хмари нагнало. Видно, ходить товстолоб. Це який пузатий. Ай-яй-яй. Сидів би і сидів отут. Технопланктон БОБ. Друзі, всіх вітаю. Технопланктон БОБ. Це виробник технопланктону міста Запоріжжя. Минулого року ми ловили на цей планктон. Тоді він мені подобався. Подивимося, як цього року він спрацює. В упаковці тут 4 штучки, 4 бочоночка. Він флуоресцентний, з різними смаками. Нагадаю, що виробник знаходиться в місті Запоріжжя. В наших магазинах я такого планктону не бачив. У нас декілька смаків сьогодні планктона: малина, пряжене молоко, мед, слива, це що у нас? Полуниця. Досить широкий вибір. В упаковці, як я казав, 4 штучки. Крім того, є новинки. Це отакий ліквід для ловлі товстолоба. Перед використанням планктона ви просто занурюєте його в сам ліквід і відправляєте на точку. Також цей виробник пропонує такі чудові кормушки для донної ловлі товстолоба. Тут два різновиди кормушок. Оце отака кормушечка для кубіка макухи. Вона йде вже з гачками на коропа, з поводками. Гачки якісні. Прив'язуєте до основної лески, до удилища і повністю готове до роботи. І отака ще кормушка. Це, я так розумію, для технопланктону. Цю пружинку можна замінити технопланктоном. Тут теж йдуть два гачки з поводками. Ця кормушка більш підходить для ловлі коропа і амура. Називається вона Боб Технокубік. Назва цієї кормушки Донний стояк. Отакі дві чудові кормушечки пропонує нам виробник технопланктону БОБ. Снасті для донної ловлі хочу додати ручної роботи, дуже якісні. Але ловити ми сьогодні будемо на резинку. Кормушки для донної ловлі ми обов'язково десь використаємо, десь потестуємо, там, де товстолоб ловиться саме з дна.
Ліквід у нас двох смаків. Це пломбір і мед. Ну, хочу спробувати пломбір. Технопланктон ми будемо вмокати прямо в баночку з ліквідом. Спочатку трошки одільємо ліквіду, щоб він у нас не розлився через край. Чудовий аромат. Отак трохи віділємо. І йдемо занурювати наш планктон. Тримаємо так 5-7 секунд. Можна і з гачками, ну я не буду. Все, потримали, тепер ждемо, поки стече. Він добре впитується, технопланктон.
Слідуючий.
Так, і слідуючий.
Я поки той тримаю.
Все. Все просто, все понятно. Давайте вже третій зануримо. При потраплянні в воду буде такий чудовий флюоресцентний колір.
Все, поїхали.
Все. Пилить, бач. Пішла резинка. Планктон Боб стоїть у нас за таким жовтим поплавком. Трохи добавимо гучність. Запам'ятайте жовтим, бо там ще білий є. Жовтий це у нас буде Боб. О, хмари нагнало. Прохолода трошки. Ну що, лобатий, ми готові. Там пилить, димить страшне. Налітай. Сюди сніговика зробимо. А на середину
Він завеликий. О, давай щас.
ну, туди зніми.
Ага. Туди візьму менше. Занурюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так.
Все. Оце що тут погано, сідає сонце і прямо в очі сліпе. Ось бачите, як ми тут поставили зонта від сонця. Шикарно. Стол. Сидимо в тіньочку. Зараз будемо вечеряти. Ну, так жити можна.
Що, нема щось покльовок? Нема покльовок, друзі. Були тут неділю назад, то сиділи, перша покльовка була аж в 9:30 вечора. Клюнув товстолоб. Зараз десь 6:30. Так що є ще в нас багато часу. От видно, ходить товстолоб. Гуляє, скидається, ну клювати не клює. Видно, що його тут немало. Стаями ходить, а покльовок нема.
Розклеїш, да? Воно нема куди розсипати.
Якась дрібнота крутиться коло поплавків. Ну, скидається там коло дамби. Ми готуємося до ночівлі. Будемо одним вухом спати, одним слухати. Може, ночі якісь покльовочки і будуть.
Та ну підніма. Труситься кончиком.
О, тянуть, наверное. Ти бачиш, який він трохи поклював. Опа, опа, давай, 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 все.
Підніма.
Ой, дивіться, як я одів. Так.
Де?
Вон він вліво пішов. Ти бачиш, де леска, да? А, воно він аж де. Коробчук. І невеликий. І невеликий, зеркальний, бачите. І це деякий пузатий. Ай-яй-яй. У нас ранок. Продовжуємо ловити лобатого. Точніше сказати, намагаємося. Ще не піймали ні одного. Але піймали вчора коробчука ввечері, що теж непогано. Дуже сподіваємося, що зараз підніметься сонечко, потепліше, трошки прогріється вода. Ну і хотілося б отримати одну-дві покльовки товстолоба.
Ну що, робимо останній перезакид. Бачите, стоїть.
Перезакид.
Стоїть, пилить і не клює. Ось такі діла, друзі. Яка чудова водойма. Сидів би і сидів отут. Але час вже вийшов. Сьогодні в нас була рибалка з технопланктоном БОБ. Ловили добу, але нічого піймати нам не вдалося. Ну це ні в коєму разі не вказує на те, що планктон поганий. Причин може бути безліч. Планктон у нас іще лишився, так що ми обов'язково спробуємо ще раз. У цьому ролику ми побачили декілька речей, окрім планктона, які пропонують нам виробник технопланктон БОБ. Це годівнички, ліквід. Особливо мені подобались годівнички для донної ловлі і на макуху, і на планктон. Я знаю таку водойму, де товстолоб бере з дна. І от там ми обов'язково спробуємо ці годівнички. Ліквід теж цікава задумка, я думаю, він себе ще проявить. Одним словом, компанія потихеньку розвивається, що дуже приємно бачити в наші складні часи. Люди працюють, і це дуже добре. Від нашого каналу «Кльові справи» виробнику самі найкращі побажання. Ну, за цим усе, друзі. Зустрінемось на рибалці. До побачення.